Привіт! Акції, що стартували на Чорну п'ятницю в торгівельному комплексі Аркадія, досі тривають. Зараз коротко розкажу, які знижки ще можна встигнути зловити. Поїхали! В InShoes стартувала Чорна п'ятниця, а точніше кольорові цінники. Все, що потрібно, обрати свій колір. Жовтий – мінус 10% знижка, помаранчевий – мінус 20, зелений – мінус 30. Встигни, акція триває до 29 листопада. Жовті цінники в Брокард та знижки до мінус 50. Акція триває до 4 грудня. Студія зачісок та макіяжу «Коса краса» дарує 20% та 25% знижки на товар в їх асортименті. Чорна п'ятниця від Юск – це знижки до мінус 70%. Встигніть купити улюблене, поки є в наявності. Акція триває до 30 листопада. Срібна країна. 1 плюс 1 дорівнює 3. Міксуй, дивуй. Купуй три прикраси за ціною двох. Акція діє до 30 листопада. У Фісмані знижки до мінус 40% на все. Знижки на улюблений посуд та кухонні аксесуари. Акція триває до 30.11. Укрзолото повертає 50% суми на бонусний рахунок. А також в Укрзолото мінус 80% на прикраси. Тож поспішіть. Акція триває до 30 листопада. Ну а загалом у кожному магазині торгівельного комплексу Аркадія діють свої знижки. Тож приходь і відчуй їх на собі. Приємних вам покупок!